Так, друзі, ну а далі в сніданку поговоримо про побут наших військових, які навіть в надскладних умовах примудряються собі його облаштувати, садять городики, прибирають, не знаю, з мінімального набору продуктів готують іноді такі кулінарні шедеври, що просто ми насправді дуже часто не замислюємося про те, на яких надскладних умовах їм доводиться працювати і захищати нашу країну. Давайте зараз подивимося про те, як справді наші незламні воїни живуть на передовій.
Вони їдять під обстрілами, сплять під обстрілами. Навчилися митися однією пляшкою води та навіть влаштовують салони краси на передовій. Такий має вигляд так званий спа-центр військових на Донеччині, неподалік лінії фронту.
Наш літній душ, він зроблений з надзвичайно міцних піддонів з-під снарядів.
Кулінарні шоу на фронті також не новинка. Українські захисники навчилися варити шедеври із мінімального набору продуктів.
Прифронтова солянка чек. Вашій увазі солянка, яка приготована з продуктів, які можна купити в магазинах прифронтової зони. І забігаючи наперед, вибір там не найкращий.
Часом буденне приготування їжі перетворюють на театральні вистави. Гумору та акторського таланту українським захисникам не позичати.
Будь ласка, зробіть мені два чізбургера і одну шаверму середню.
З собою?
Да, да, дякую.
Соуси всі?
Е, можна, будь ласка, е, трошечки майонезу і трошечки горчички.
Хорошо.
Дякую.
Поки очікуєте, бажаєте каву, чай?
Е, а можна взагалі у вас каву замовити, тільки без...
Можна, ще можна з лактозним молочком, якщо бажаєте.
О, дякую. Безлактозно мені... Ні, безлактозно, будь ласка.
Це Володимир із позивним «Пасічник». Його цивільна професія – ентомолог, той, що вивчає комах. Знання знадобилися і під час служби. Військовий спіймав рій диких бджіл і обміняв його.
Побризали водичкою, вони подумали, що починається дощ. Струсили їх в коробочку, їхня королева, матка попала в коробочку, і вони на запах всі полетіли в коробочку за нею. І там один тримає пасіку. Ми кажемо, заберете бджіл? Він, да, звісно, я заберу бджіл. Ну, за це вам дам меду, будете їсти. Звісно, кажу, звісно, будемо їсти.
Побратим пасічника Сашко користується своїми навичками з цивільного життя. Посадив город.
Приїхали після ротації з Бахмуту, бачимо, що є земля. Ну, тоді вже мама прислала розсаду помідорів. І помідори тільки прийнялися, тільки вони почали в ріст. І так сталося, що нас звідти зняли, тому помідорів ми власник не скуштували. Але цибульки, редьки, салату, укропу ми таки додавали свій раціон, і дуже добре.
Азовець Богдан створив на сторінці у соціальній мережі цілий проект «Велике бліндажне будівництво». Разом із побратимами захисник як міг налагодив побут та окоп перетворив на будинок.
Ось так ми живемо в нашому новому бліндажі. Е, мабуть, потрібно розпочати з нашої перлини, з наших спальних місць. Ми все пообшивали листами О С Б.
Але, на жаль, хлопцям пробути довго в таких умовах не вдалося.
Одна з таких прикмет солдатських, що як тільки ти навів порядок в себе в бліндажі, там на тому місці, де ти знаходишся, там все викопав, як тобі подобається, побудував, ви неодмінно, ваш підрозділ змінить дислокацію. Там настільки було по-домашньому, настільки не хотілося <laughs> їхати, що дійсно ми, як та жіночка в Криму, майже зі сльозами на очах залишали ті позиції. Але це війна і, знову ж таки, до цього ми теж вже звикли і пристосувалися.
В мережі блукає безліч відео, де українські захисники багато жартують та показують свій побут. Звісно, гумор на війні важливий, але в кадр потрапляє далеко не все. Адже більшість часу військові боронять землю в окопах, в жахливих умовах, в болоті. Та найгірше – під постійними обстрілами, які закінчуються втратами. Тому наша цілодобова підтримка для кожного з них безцінна. Дякуємо кожному і кожній.
Як ваші враження?
Во.